Боже благословінь вам, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої українці. Боже благословінь вам, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої земляни. Я дуже рада, я дуже рада, рідні мої, що є люди, які поістині і істинно розуміють святе, вічне істинне Слово Боже. Я дуже рада, що такі люди є в кожній країні, рідні мої, в кожній країні. Тож, коли будете молитися, моліться, будь ласка, за всіх братів і сестер наших, за всіх праведних, хто знаходиться в Господі нашому Ісусі Христі. Рідні мої, давайте духом, душею об'єднаємося в Господі нашому Ісусі Христі, в Його дусі, в Його душі, в Його серці і в Його тілі, рідні мої. Об'єднаємося, щоб бути ще сильнішими, ще могутнішими, ще нескоренішими, ще, рідні мої, набагато-набагато богоугодними, щоб нам уже остаточно перемогти сатану дьявола і його помічників, бісів, чортів, демонів, нечистивого духа. Рідні мої, об'єднуємося в молитвах, як частних, так і в загальних. Амінь. Алелуйя, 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 амінь. Хай всі наді мною сміються, хай сльози мої за них льються, я їх не боюся нікого, боюся лиш Бога одного. Я їх не боюся нікого, боюся лиш Бога одного. Хай всі наді мною сміються, хай в очі мені всі плюються, хай сльози за них мої льються, та я їх, Господь, не боюся, за кожного з них я молюся, за кожного з них я молюся. Любила, люблю, любить буду, тебе, мій Господь, не забуду, тебе, мій Господь, не забуду. Любила, люблю, любить буду, хай люди до тебе вернуться, серця хай у них посміхнуться, а душі з твоєю зільються, любові твоїй нап'ються, а душі з твоєю зільються, любові твоєї нап'ються. І всі, хто на тебе плювали, усі на колінах стояли, молили тебе і просили, щоб їх царство Бога впустили, молили тебе і просили, щоб їх царство Бога впустили, та двері у царстві закрили, і грішних туди не пустили. Кричали вони і вопили, самі себе в груди всі били, кричали вони і вопили, бо точно усе зрозуміли. Не треба над нами сміятись, не треба з Господом гратись, самі ви себе погубили, самі ви себе всі убили. Хто ще на землі обітає, того хай душа в рай літає, І в пекло дорогу забуде, якщо з Богом жити буде, і в пекло дорогу забуде, якщо з Богом жити буде. Не треба над нами сміятись, нас гризти, бити, знущатись, бо вам нас ніколи не вбити, бо всі ми умієм любити, бо вам нас ніколи не вбити, бо всі ми істинно віруючі в Бога істинного, бо всі ми умієм любити. Амінь. Рідні мої, а той, хто любить, той непереможний. Знайте це, любов ніколи і нічим не перемога, не перемагалася, не переможеться і ніколи не буде переможеної. Бо любов – це Бог, ви знаєте, а Бог – це любов. Коли Ісус Христос торкнеться землі, тобто стане на землю ногами і буде Всевишнім Богом Творцем проявлений, тоді для праведних відкриються двері царства для святого вічного щасливого життя. Але хочу сказати, рідні мої, ці двері для праведних вічно відкриті. Святого вічного небесного життя. А для нечистивих відкриються двері пекла. Вони теж, рідні мої, відкриті. Весь час відкриті. Для страшних мук і страшних страждань. І для остаточної смерті, після якого вже не буде воскресіння. В які двері ти хочеш увійти? Чи готовий ти увійти в царство Творця? Пам'ятай, твій вибір – це твій вибір. Ти собі друг чи ворог? Що ти собі бажаєш? Задай собі ці найголовніші, найважливіші питання. Порозмовляй сам із собою, дивлячись собі в очі, в душу, в серце. Щоб було легше, дивись у люстерко. Дай сам собі чесні відповіді. Зроби правильні висновки. Зроби правильний вибір. Вибери святе, вічне, щасливе життя. Для цього працюй над собою у духовній сфері. Амінь. І повір, у тебе з Господом нашим Ісусом Христом все вийде. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Амінь. Вклоняйся Господу, вклоняйся. Не забувай, хто Він, хто ти. Частіше йому посміхайся, словом його вічно живи. Вклоняйся Господу, вклоняйся, поки Творець дає нам час. Вклоняйся Господу, вклоняйся, хай Бог помилує всіх нас. Вклоняйся Господу, вклоняйся, якщо ти хочеш вічно жити. Вклоняйся Господу, вклоняйся, якщо ти хочеш щастя жити. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Рідні мої, недавно я слухала проповідь одного проповідника, сильного проповідника, рідні мої. Йому Бог посилає і досі дуже багато інформації, тобто своє святе вічне істинне Слово Боже. Він пише вірші, він пише музику, він робить грандіозні концерти, рідні мої. І ось недавно Бог побудив мене знайти цього проповідника в Ютубі і послухати його проповідь рік тому. Рідні мої, я була, ну це так, сказати те, що я скажу, це ні, майже нічого не сказати. Я була настільки вражена, що я навіть кінець проповіді вже не почула, що він казав. Це людина проповідує на російській мові, але не важно, на якій мові людина несе святе вічне істинне Слово Боже. Це не важливо. Важливо, що вона несе. Істину Божу чи хананею, чи сатанінське, сатанінсько-дьявольське слово. Оце важливо. Я вже колись сказала вам, що дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих проповідників, яких я слухаю, це святе вічне істинне Слово Боже. І нуль цілих одна сота, одна десята, рідні мої, це ложка дьогтя, кажуть, в діжки. А це слово сатани дьявола. Це слово сатани дьявола, рідні мої. Він, цей проповідник розказав, він відкривав шість сходинок чи розділів, чи питань вивчення молитви, як треба правильно молитися. Розглядав Псалом двадцять сьомий, Псалом Давида. І все було прекрасно, все було чудесно. І раптом він говорить, розказав один випадок, який був з одним чоловіком. В одного чоловіка захворіла донечка. І дуже довго хворіла, дуже серйозно хворіла. Він уже і молився, і помазання робив, це розказує цей проповідник. Про того чоловіка, в якого боліла, хворіла донечка. Все, все зробив, а донечки все гірше і гірше. І тоді він звернувся до Бога і почав кричати і казати, що якщо моя донечка не виздоровіє, не видужає, я перестану тобі вірити, перестану тобі молитися і перестану тобі служити. І показав середній палець. І під кінець він каже, і ви знаєте, і на ранок донечка ісцілилася. От, рідні мої, якщо людина, яка не чує голос Господа Ісуса Христа, яка не знаходиться в діалозі з Господом, розумієте, вона прийме за чисту монету. Ага, якщо в цій людині захворіє, не дай Боже, чи син, чи донечка, чи він сам захворіє, чи дружина, чи ще хтось, чи батько, чи мати захворіє. І він почне кричати Богу, погрожувати Богу, шантажувати Бога і ще й показати йому недостойний жест. І він каже, рідні мої, я ще молю, прошу вас, постарайтеся чути голос Ісуса Христа. І не просто раз, один раз почути і забути, а весь час спілкуйтеся з Господом, весь час. Ви чуєте мене? Зробили роботу, яку треба зробити, і бігом до Господа, і бігом почути Його голос. Не торохтіть, не просіть дай, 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 дай. А спочатку подякуйте Його, прославте Його, восхваліть Його, воспівайте Його, поклоніться Йому.
А потім питання, які вас хвилюють, задавайте. Або прохання, які у вас є. Ну, найчастіше всього просіть, щоб він вас пробачив. Так ось, рідні мої. І хтось отак може взяти це за приклад і почати кричати на Бога, голос йому, голос на нього повишати, та ще й і жест показувати недостойний. Так ось скажу, в Біблії там написано, якщо ти на Господа Ісуса Христа щось скажеш погане, то тобі проститься. А якщо ти скажеш на Духа Святого, то не проститься тобі ніколи. Рідні мої, не, не робіть цього. Це духовна помилка записана в Біблії. Це, це прояв сатани дьявола, він же лукавий. Я то кажу, що дьявол криється в деталях. І це істинно, і це, це істинно, рідні мої. Це істинно. Ви розумієте? Не на Отця Небесного, не Ісус, на Ісуса Христа, який муки, які переніс і страждання, який пішов на хрест, люблячи нас, люблячи Творця і люблячи Його творіння. Він добровільно пішов на хрест. Знав, на які муки чекають. Він добровільно пролив кров свою святу і вічну, змиваючи з нас всі наші гріхи, даруючи нам ще один шанс для святого вічного щасливого життя. Не смійте, ви чуєте мене? Не смійте, не смійте ніхто і ніколи повишать голос на Всевишнього Творця і на Його святу вічну Троїцю. Не смійте. Розумієте, якщо ви істинно віруюча людина, і ви робили благі діла, ви старалися жити по заповіді Божим, ви отримували від Бога благодать, тобто дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка ви служили Богу, і раптом ось таке горе, ось такий іспит. І ви починаєте кричати на Бога, казати: не буду вірити, не буду служити. Рідні мої, ось те все, що ви робили добре, ось ті всі блага, які ви робили, перш за все кожен робить сам собі, роблячи добро комусь. Ви чуєте мене? Зрозумійте це в кінці кінців. Ви забрали ті всі добрі свої думки, вчинки, діла і діяння. Ви забрали одним махом і перетворили в ніщо. Навіть не в нуль, а в мінус. Тож я ще раз кажу, якщо ви не хочете попасти в пекло, а хочете жити свято, вічно і щасливо, не робіть цього ніколи. Що б у вашому житті не відбулося з вами, чи з вашими дітьми, чи з дитиною, чи з дружиною, чи з чоловіком, чи з батьком, чи з матір'ю. Не робіть цього ніколи. Моліть у Бога істинною любов'ю ваше серце і істинного довготерпіння. Вималюйте в Бога оцей стан, міцність духа, мир, спокій на душі і радість на серці.
Ви чуєте мене? Це я була настільки ошарашена, я настільки бо... І цей проповідник, рідні мої, розказуючи це, і сам взяв і показав цей жест, середній палець. Рідні мої, хоча проповідник мог би просто розказати, розказати, але не показувати, і сказати, що не, не робіть цього ніколи, що б з вами не відбувалося, не робіть. Подивіться. І слава Богу, що з залу там хтось викрикнув. То Святий Дух через когось сказав, то по старому, по Ветхому Завіту, коли око за око, зуб за зуб. А зараз ми живемо, живемо по новому завіту, а дехто з нас живе вже по новішому завіту, новітньому, новіший за новий. Ви чуєте мене? І він повинен був роз'яснити, розтлумачити і розжувати вам. А він видав і все. І все. А люди, які дуже далеко від Господа, які, може, час від часу там один раз за своє життя чи два почули голос Ісуса Христа і більше не чують, бо не працюють над собою в духовній сфері. Вони зроблять так, як сказав проповідник. Бо вони вірять проповіднику, довіряють йому. Бо він дійсно дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка несе святе вічне істинне Слово Боже. Тож, рідні мої, і ще раз скажу, працюйте над собою в духовній сфері, щоб чути Ісуса Христа. І коли ви будете чути Ісуса Христа, коли ви будете водимі святим вічним істинним Божим Духом, рідні мої, повірте мені, ви будете знати, де вам несуть пшеницю, жито, а де полову. Де вам кажуть правду, істину, а де брехню сатани дьявола. І ви не попадете в капкан, ви не попадете в сіті сатани дьявола. А в його сіті дуже легко попасти, рідні мої. І ми бачимо, що навіть священники, протоієреї, патріархи, діакони, архімандрити попадають у сіті дьявола. І більшість із них відтіля вже не може вийти, виплутатися. Яскравий приклад тому Кирил чи Кирило, патріарх Росії, і його слуги. Розумієте? Тому ще раз скажу, будьте в діалозі з Господом нашим Ісусом Христом. Будьте в діалозі. Я Бога запитала: Господи, для чого ти мені мене побуждаєш, щоб я слухала проповіді інших проповідників? Я ж те все знаю, що вони говорять. Я те знаю. І твердо знаю, Господи, ти це знаєш, що я знаю, і що я з твого шляху вже ніколи не зійду. А він каже: Марія, ти ж здогадалася, чого я це роблю? Я кажу: так, Господи, ти мені не голосом сказав, а думкою послав підказку, бо без тебе б я б не здогадалася, однозначно.
Щоб, слухаючи їхні проповіді, я чула, де і пшениця, а де полова. І щоб потім в своїх проповідях говорила про це. Рідні мої, ще раз прошу вас, молю і благаю вас. Будьте в діалозі з Господом нашим Ісусом Христом. Будьте в діалозі. І буде вам благо. Істинно, істинно, істинно. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Вклоняйся Господу, вклоняйся. Не забувай, хто Він, хто ти. Рідні, не забувайте, що його Бог, Всевишній Бог Творець, а ми Його творіння. Він може на нас підняти голос, рідні мої, і навіть руку, рідні мої, Він, бо Він Творець. А Він не робить цього. Він голос на нас не піднімає. Тим більше руки своєї не піднімає. А якщо і підніме руку, то лише для того, щоб нас захистити від зла, від того, хто несе це зло. Істинно, істинно, істинно кажу вам, пам'ятайте це, хто ми і хто він. Амінь, амінь, амінь. Вклоняйся Господу, вклоняйся, не забувай, хто він, хто ти. Частіше йому посміхайся, словом його вічно живи. Вклоняйся Господу, вклоняйся, поки Творець дає нам час. Вклоняйся Господу, вклоняйся, хай Бог помилує всіх нас. Вклоняйся Господу, вклоняйся, якщо ти хочеш вічно жить. Вклоняйся Господу, вклоняйся, якщо ти хочеш у щасті жить. Амінь. Алілуя, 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 амінь. І зараз в дусі прийшло мені така, таке повідомлення від це чоловік на ім'я Олександр, який говорить мені: Марія, а чому ви нам називаєте ім'я і прізвище цього проповідника? А для того, щоб ви пошукали його, щоб ви попрацювали, пошукали в Ютубі цього проповідника. Бо ви зовсім уже, більшість із вас, облінилися. Тим більше, що я сказала, ця проповідь була записана рік тому, розбирав Псалом двадцять сьомий, Псалом Давида. Я дала вам просто, ну, вже ключик до, до того замочку. І не думайте, що я когось боюсь. Ні. Ні, нікого не боялась, не боюсь і боятись не збираюся. І не буду, окрім Бога свого, Творця свого. Істинно, істинно, істинно кажу вам. Не скільки вам, а скільки, мабуть, сама для себе повторюю це. Амінь. Щоб нагадувати собі, хто я. Амінь. Я пташкою літати не хочу. Я пташкою не хочу бути. Співати, як пташка, хочу, та Богу відніше ким будь. Я кішкою бути не хочу, не хочу мишей ловить.
Людиною бути я хочу, Творця, щоб творіння любить. Я хочу Богу годити, у вічності з ним жить. Я хочу з Богом творити, любов'ю йому служить. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що лише Господь життя є. Я хочу, щоб всі любили життя, щоб спасли своє. Я хочу Богу співати, я хочу з Богом жити, я хочу Його прославляти, Його чудеса творить. Я хочу для кожного щастя, народ, щоб Бога прийняв, щоб згинуло все нещастя, народ, щоб до Бога взивав, щоб чув Його тихий голос, пісні, щоб йому співав, щоб кожне Боже Слово з любов'ю виконував, щоб істину ніс по планеті, щоб Господа всім сповіщав, щоб жив з Богом у світлі, закони Його утверждав. Я чую духовні помилки, а це, а це, це гріхи. Немає у Бога розвилки, це нам притаманні гріхи. Прошу вас, слухайте Бога, Бога Творця і Отця. У нього вічна, свята дорога, яка приведе до вінця. Коли будеш істину чути, ти все зрозумієш, хто й що. Треба всім з Господом бути, а з іншими навіщо? Щоб в пекло себе загнати, життя щоб своє загубить, треба Господа в серці мати, треба Бога і всіх любить. І тоді будеш вічно, щасливо жить. Амінь. Приймайте слово Бога або не приймайте. Це ваше право, вибір ваш. Спасайте себе або не спасайте. Це ваше право, вибір ваш. Ви спасете себе, якщо Господь ваш. Те, що людина в своїх молитвах буде просити Бога для іншої людини чи для групи людей, те вона буде отримувати сама для себе. Тобто, і в цьому випадку діє закон Всевишнього Бога Творця, закон сіяння і жатви. Що посієш, те й пожнеш. Просіть у Бога милости не лише для себе, а й для всього творіння Божого, тобто і для тих, хто відійшов від Бога, або ще не прийшов, можливо, уже й ніколи не прийде, бо занадто повністю знаходиться у суцільній темряві, під владою сатани дьявола. Це істинне Слово Боже, яке кожному треба з любов'ю прийняти і жити по ньому, якщо бажаєш собі істинного щастя. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя. Амінь. З Богом, рідні мої, і з істинним розумінням святого вічного істинного Слова Божого. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя. Амінь.